Фіктивні шлюби. Прикордонники виявили одразу двох чоловіків, які одружилися із жінками з інвалідністю. Таким чином військовозобов'язані намагалися нелегально виїхати з України. А от чи вдалося їм це, знає наша Тетяна Дадак.
Планував поїхати до Майорки уродженець Тернопільщини. Аби перетнути кордон, одружився на 35-річній жінці з Івано-Франківщини, яка має інвалідність другої групи.
Вони намагались перетнути кордон у пункті пропуску Краківець уночі. І під час спілкування з прикордонниками повідомили, що нібито їдуть до Майорки на постійне проживання. Однак під час спілкування прикордонники, власне, жінка прикордонникам не змогла відповісти на низку логічних запитань і навіть не знала простої відповіді, де проживає фактично її чоловік.
Іншу пару викрили у пункті пропуску Грушів.
33-річний чоловік одружився з 37-річною жінкою з інвалідністю другої групи. Вони намагались виїхати до Варшави, нібито в гості до сестри чоловіка. Прикордонники з'ясували, що чоловік не знає ані року народження своєї дружини, ані причини її інвалідності і так само, як і в першому випадку, не змогли дати відповіді на низку логічних запитань. Обидва шлюби укладені були в один день, 22 червня цього року.
Про те, що сталося, прикордонники повідомили Нацполіцію. Тепер фіктивним родинам доведеться відповідати перед законом. Санкція статті передбачає позбавлення волі аж до 5 років.